Срібні промені у Херсоні. Вже всьоме в обласному центрі відбувся міський фестиваль-конкурс юних виконавців на духових та ударних інструментах. Його ініціатори незмінні – Школа мистецтв номер один та Управління культури Херсонської міської ради. Цьогоріч п'ятнадцять учасників дивували суворе журі своїми музичними талантами. Слухали юних духовиків і наші журналісти.
У першій школі мистецтв сьогодні мов у мурашнику. Юні виконавці в передчутті творчого змагання.
Я играю на альту, это разновидность трубы. Я играю три года, я надеюсь победить.
Перед початком фестивалю за традицією жеребкування. Схвильовані конкурсанти самі обирають, коли виступатимуть. Опісля – розминка. У кожного свої секрети успіху. У Аріни, наприклад, рукавички.
Чтоб не были холодные руки, а что когда холодные руки, тяжело играть.
І, схоже, рукавички таки допомогли. Аріна зіграла краще за всіх в номінації «Дерев'яні музичні інструменти». Трохи не дотягнув до призового місця трубач Ростислав. Хлопець зізнається, грати важко.
Особенно когда очень ритмичный рисунок и высокие ноты.
Данило приїхав до Херсона з Донеччини і записався до школи мистецтв. Рік занять і відразу перемога. Минулого року на срібних променях хлопцю вдалося вразити суворе журі.
Особых секретов таких нет. Надо просто побольше заниматься, учить произведения, да и все.
А ось Поліна, яка народилася в Америці, переконана, для успіху головне правильно обрати музичну композицію. У результаті почесне третє місце.
Мне нравится вот этот композитор Антонио Вивальди, и мне хотелось играть на Ларго.
Грою конкурсантів задоволені члени журі. Кажуть, музика у виконанні дітей завжди вражає.
Среди лучших детей э, часто бывают такие потом, которые поступают в музыкальное училище, потом в консерватории, а потом мы их видим и в лучших э, коллективах музыкальных страны и города, страны. Так что это всегда хорошо.
Срібні промені у Херсоні проходять вже сім років поспіль. Це перший фестиваль в області, де безкоштовно змагаються юні духовики.
Традиционным оставляется программа фестиваля. Дети исполняют два произведения из школьной программы, два академических произведения. То есть любой ребенок, который хорошо занимается в музыкальной школе, может принять участие в этом конкурсе.
Нині «Срібні промені» – один з п'яти великих музичних фестивалів у Херсоні. Творчу молодь усіляко намагається підтримати і міська влада.
І в минулому, і в цьому році для закладів мережі культури закуповувалися нові музичні інструменти, проводилися ремонти, і зараз вони тривають. І така робота буде тривати. Ми будемо створювати можливості, ми будемо дбати про те, щоб комфорт і для дітей, для батьків, для викладачів постійно ставав, ну, був на все кращому, більш професійному, сучасному рівні.
Міська влада виділила і кошти для встановлення у школі автономного опалення. Тепер паралельно з музичними інструментами тут гуде і трактор. Та вже зовсім скоро навчатимуться та готуватимуться до конкурсів тут у теплі. Анастасія Соболєва, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».